В Шосткинській громаді продовжується робота з вимушеними переселенцями. Оскільки таких людей наразі зареєстровано більше 6 тисяч, доводиться значну увагу приділяти їх потребам і вирішенню проблем. А з 9 вересня в Шостці розпочав роботу хаб, в якому евакуйовані особи зможуть розраховувати на різноманітну допомогу від широкопрофільних спеціалістів, зазначила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
Люди можуть отримати будь-яку інформацію, допомогу з послуги психолога, юриста, допомогу у доставці до перевізника у межах громади, послуги з перебування певний час у хабі, відпочити, випити чаю, кави тощо.
Ну, транспортні послуги будемо надавати не в межах тільки громади, а в межах Шосткинського району, Антоніна.
Добре.
Район не буде створювати свій, поки що не буде створювати свій хаб і свою транспортну логістику, тому ми беремо на себе цю відповідальність. І якщо людина зателефонувала з Глухова чи з Свіси і просить її перевезти, то є, во-первых, є така служба, як «Білі ангели», яка займається безпосередньо евакуацією з передньої лінії розмежування від кордону ближче. А якщо це такі населені пункти, як Глухов, Свіса, Ямполь і таке інше, то, будь ласка, ми будемо надавати таку допомогу. Наш обов'язок допомагати всім, хто знаходиться на прикордонні. Ми зацікавлені, щоб життя там було, ми зацікавлені, щоб там працювали транспортні послуги, щоб туди могла приїхати швидка допомога з нашого центру, щоб туди могли приїхати пожежники. Тобто всю логістику, всю допомогу цим громадам ми зобов'язані надавати. І вчора була така нарада у Глухові під керуванням заступника голови обласної державної адміністрації, де розписано конкретно всім службам, які завдання хто повинен виконувати. На нас покладено обов'язок організувати цю роботу, організувати хаб, організувати прийом людей, організувати потім далі їх транспортування, харчування. Тобто ці всі матеріальна основа евакуації покладається в більшій мірі на нас. І це наш обов'язок не тільки перед всіма, це і перед Богом обов'язок допомагати людям.
Микола Нога наголосив на тому, що з евакуйованими особами, напевно, будуть виникати проблеми, тому що люди нервують, адже залишають все, що наживали роками та десятиліттями, а тепер вимушені їхати світ за очі. Отже, ми зобов'язані посприяти тому, аби вони почувалися спокійно і впевнено в нашій громаді.
Наше завдання прийняти, обігріти, нагодувати, транспортні послуги дати і відправити туди, куди людина хоче поїхати.
Я прошу цю роботу, це стосується всіх, в тому числі і старост. Тому що частина, хтось хоче поїхати в Клишки, хтось хоче поїхати в Чапліївку, хтось хоче жити в Тімановці. Прошу, там є у нас окремі будинки, які не заселені, і будемо допомагати навіть їх ремонтувати. Ось такі обов'язки покладені на нас на цю неділю серйозно сконцентруватись над цією задачею.
Не менш проблемним наразі залишається питання проведення освітнього процесу в навчальних закладах громади. На сьогодні його вже вдалося більш-менш налагодити. Тим не менше, всіх нюансів позбутися дуже непросто.
Організація освітнього процесу виявилась дуже складною, тому що значно збільшилась кількість та тривалість повітряних тривог, що унеможливлювало проведення дистанційної змішаної форм навчання. Враховуючи, що протягом тижня надійшло до закладів освіти велика кількість заяв від батьків учнів з проханням проводити дистанційне навчання під час сигналів повітряної тривоги за умови, що учасники освітнього процесу перебуватимуть у безпечних місцях. Відбулось засідання комісії ТБНС, яким прийнято відповідне рішення. Керівники закладів освіти опитали учасників освітнього процесу, чи згодні вони навчатися дистанційно за умови сигналів повітряної тривоги. З 6615 учнів 5773 учня та їх батьки надали згоду на таку форму організації освітнього процесу. Було опитано 632 педагоги, 609 з яких, що складає 96%, також погодились на організацію такого навчання.
Якщо учень або батьки не хочуть займатися по цій програмі, ні в якому разі їх не заставляти це робити. І не знаходити, як його защібнуть. Я знаю, як ви. Потім оцінку не туди поставити, потім іще щось. Тобто в нас ми не можемо заставити людину, скажімо так, нарушити свою особисту безпеку. Батьки ж вважають так, добре, хай буде так. Батьки хочуть так навчатись, будемо йти їм на зустріч. А так, щоб ми заставляли когось, і вчителів теж, там я бачу 30 вчителів не згодні, оці 30 вчителів хай займаються якоюсь другою роботою, знаходьте її. Але не заставляйте їх робити, якщо, ну, різний психологічний стан є людей. Ми ж повинні відноситись, це ж ми всі шосткинці, розумієте? Ми не можемо заставляти людину, якщо вона хвилюється, якщо вона боїться.
Наразі в Шосткинській громаді у змішаному режимі працює 9 шкіл, де навчальним процесом охоплено 2614 учнів. Проте більше 4 тисяч школярів вимушені отримувати знання дистанційно.